Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Х, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Х. Навчимося писати рукописну букву Х і з'єднувати її з іншими буквами. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми будемо працювати в друкованих зошитах друга частина на сторінках 22-23. Тому я пропоную вам розгорнути свій зошит і знайти потрібні нам сторінки. Перше завдання – це малюночок вгорі сторінки 22. Погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, що відбувається на малюнку. На малюнку діти грають у хованки, так? Скільки дітей у кімнаті? Подивіться, будь ласка. Ми бачимо трьох дітей. Скільки хлопчиків і скільки дівчаток? На малюнку у кімнаті зображений один хлопчик і двоє дівчаток. Доведіть, що за шторою дівчинка, а не хлопчик. Подивіться, будь ласка, за шторою заховалась дівчинка і видно її тінь. І ми бачимо, що на голівці у дівчинки є кіски, так? Хлопчик не може носити кіски, тому що в нього не така довга зачіска. Тому ми можемо точно сказати, що за шторою заховалася дівчинка. Подивіться уважно і скажіть, хто із дітей шукає інших діток. Діток шукає дівчинка у червоненькому платтячку, так? А хто де заховався? Друга дівчинка заховалася біля віконечка за шторою, а хлопчик заховався під столом, накрившись скатертиною. Погляньте уважно і скажіть, які меблі є в кімнаті і для чого вони призначені. Ми бачимо шафу, в якій зберігається одяг. Ми бачимо полиці, на яких стоять книжки. Ми бачимо крісло, в яке можна сідати, і бачимо стіл, на якому стоїть ваза з квітами і цукерки. А де б ви заховалися в цій кімнаті? Ну, можливо, якщо крісло не дуже важке, то можна було б його трішечки посунути і заховатися між кріслом і шафою, так?
З'ясуйте, будь ласка, з яких елементів складається велика буква Х. Велика буква Х, так само як і маленька, складається з двох півовалів – лівого і правого. Тільки півовали великі. Дітки, знайдіть, будь ласка, на малюночку всі елементи, які нагадують нам велику букву Х, і наведіть їх, будь ласка. Перед тим, як ми з вами почнемо писати в своєму зошиті, будь ласка, пригадайте, як правильно потрібно тримати ручку під час письма, в яку сторону маємо нахилити зошит, якщо пишемо лівою або правою рукою. І обов'язково не забувайте про те, як ми маємо сидіти за столом, де мають бути ніжки, яка спинка і куди нахиляємо голову. Також я хочу вам нагадати, діти, що букви у словах завжди об'єднуються. І ми пам'ятаємо, що при письмі існує три види з'єднань букв. Верхнє з'єднання, середнє і нижнє. Подивіться, будь ласка, велика буква Х складається з двох елементів, як ми вже говорили, великого правого півовалу і великого лівого півовалу. Так? Подивіться уважно, як потрібно писати велику букву Х. Перший півовал ми починаємо писати від верхньої міжрядкової лінії і ведемо до нижнього робочої лінії. Другий великий півовал ми знову ж таки пишемо від верхньої міжрядкової лінії і ведемо до нижньої робочої лінії рядка. Подивіться, в яку сторону пишеться лівий, в яку сторону пишеться правий півовал. Дітки, спробуйте написати велику букву Х у повітрі декілька разів. Тепер подивіться, будь ласка, у свій зошит. У вас детально надруковано, як пишуться півовали окремо і як пишуться разом. Будь ласка, пропишіть велику букву Х у повітрі. Тепер у своєму зошиті наведіть зразочок букви Х, який надрукований вам для обведення. А тепер до кінця рядочка спробуйте написати велику букву Х самостійно. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово у своєму зошиті. Наступний рядок складається з двох частинок. Перша частинка – це буквосполучення «хо». Зверніть увагу, що букви з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Пропишіть це буквосполучення у повітрі. Наведіть зразок для обведення, який надруковано в нашому зошиті.
І спробуйте поряд написати одне буквосполучення «хо» самостійно. Тепер подивіться, друга частинка завдання на другому рядочку – це слово «Хома». Хома теж починається з буквосполучення «хо». Чому з великої букви це слово? Тому що це ім'я хлопчика. Зверніть увагу, як між собою з'єднані букви у слові. Хо – середнє з'єднання, ом – нижнє з'єднання, ма – середнє з'єднання. Спробуйте прописати це слово у повітрі, а тепер напишіть його, будь ласка, у своєму зошиті самостійно стільки разів, скільки воно поміститься. Якщо вам не вистачає місця для двох слів, значить пишіть слово «Хома» лише один раз. Наступний рядочок складається також із двох частинок. Перша частинка буквосполучення Х, Р. Букви між собою з'єднуються у верхньому з'єднанні. Обведіть, будь ласка, буквосполучення Х, Р у своєму зошиті. Якщо, дітки, у вас є місце поряд, напишіть буквосполучення Х, Р самостійно. Якщо поряд місця немає, значить самостійно ви в зошиті це буквосполучення не пишете. Із цього буквосполучення починається наступне слово Христина. Це ім'я дівчинки, тому з великої букви. Подивіться, як з'єднуються між собою букви. Хр – верхнє з'єднання, ри – верхнє з'єднання, ис – середнє з'єднання, ст – верхнє з'єднання, ти – верхнє з'єднання, ин – верхнє з'єднання, на – середнє з'єднання. Дітки, спробуйте слово хри, не кри, а Христина прописати у повітрі. А тепер напишіть його, будь ласка, у своєму зошиті. Коли працюєте письмово в зошитах, не забувайте, що ви можете поставити відео на паузу. Наступне завдання ми з вами маємо написати речення. Діти грали у хованки. Перше слово «діти» пишеться з великої букви, тому що це початок речення. Так? Перше слово у реченні завжди з великої букви, ми про це пам'ятаємо. В кінці речення має стояти крапочка, тому що речення має завершену думку. Поставте, будь ласка, відео на паузу та нижче у чистому рядочку напишіть це речення. Діти грали у хованки. Якщо ви забули, як пишеться якась буква, підказкою буде вам зразочок речення у верхньому рядочку.
Наступне завдання, дітки, нам необхідно списати з друкованого тексту. Подивіться, речення «Христина ховалась». Це речення надруковане в нашому зошиті друкованими літерами. А ми маємо його нижче у чистий зошит, ой, у чистий рядочок списати письмовими літерами. Слово Христина ми пишемо з великої букви, тому що це ім'я дівчинки, а імена людей ми завжди пишемо з великої букви. Поставте, будь ласка, відео на паузу, дітки, та спишіть це речення нижче у чистий рядочок, але не забувайте, що ми маємо списувати не друкованими, а письмовими буквами. Наступне завдання у нас є речення питальне. А хто шукав? Зверніть, будь ласка, увагу, А пишемо з великої букви, тому що це перше слово у реченні. Початок речення завжди з великої букви. В кінці стоїть не крапочка, а інший знак, знак запитання. Чому? Тому що це речення питальне. Нас питають, а хто шукав? Нам сказали, що діти грали в хованки. Христина ховалась. А хто шукав? Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно написати це речення в тому рядочку, де воно у вас поміститься. Наступне завданнячко, дітки, нам потрібно дати відповідь, хто ж шукав. Ну, на малюночку ми бачимо, що шукав не хлопчик, не Хома, так? Шукала дівчинка. Але сьогодні ми з вами напишемо ім'я хлопчика на букву Х. Тому нижче пропишіть, будь ласка, де у вас є місце, що шукав Хома. Наступне завдання ми будемо виконувати на сторінці 23. Подивіться, будь ласка, на малюночок, на якому зображені букви. Ці букви зображені не просто так. Вони були словами, але подув сильний вітер, і букви у словах перемішалися. Дітки, наше із вами завдання. Нам необхідно переставити букви на місця так, щоб відновилися слова, які були до того, як вітер їх розсипав. Подивіться, будь ласка, перші чотири букви. Ш, И, Х, А. Дітки, як ви думаєте, із цих букв що можна скласти за слово?
Шахи, так. Запишіть, будь ласка, це слово внизу, щоб більше вітер не роздував букви. Так, тепер подивіться, будь ласка, наступні букви. Також було слово, але вітер роздув букви. Подивіться, Х, буква Й, буква К, Е, О. А що ж тут може бути за слово? Це слово хокей. Так, молодці. Запишіть, будь ласка, під цим малюночком нижче слово хокей, щоб більше вітерець і це слово не роздував. Тепер погляньте, будь ласка, на малюнок на сторінці 23. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо хлопчика і дівчинку. Чим займаються діти? Хлопчик грає у гру, яка називається хокей. А дівчинка? А дівчинка грає у гру, яка називається шахи. Дітки, подивіться, будь ласка, нижче у нас з вами до цих двох малюночків є початок речень, а нам необхідно їх закінчити. Харитон грав у. Якщо Харитон, то це хлопчик чи дівчинка? Звичайно, це хлопчик. А у яку гру він грав, діти? У хокей, правильно. Наведіть, будь ласка, початок речення Харитон грав у своєму зошиті наведіть. А слово хокей допишіть самостійно і в кінці речення поставте крапку. Так, тепер подивіться, наступне речення. Христина грала. Христина – це дівчинка. Вона грала, дітки, у що? У яку гру? У шахи, правильно. Наведіть, будь ласка, початок другого речення Христина грала. А тепер допишіть, будь ласка, самостійно два слова. У шахи. І не забудьте обов'язково поставити в кінці речення крапочку. Так, пам'ятайте, що коли ви працюєте письмово, обов'язково ставте відео на паузу. Молодці! А тепер погляньте на останнє завданнячко на сторінці 23. Подивіться на малюночки. Кого ми бачимо на малюночку? Зайчика і білочку. А пригадайте, дітки, а як виглядає хвостик зайчика і білочки? Подивіться, чи все з ними нормально? Ні, не вистачає хвостиків, так? Давайте згадаємо, який хвостик у зайчика? Маленький і куценький, на нього ще кажуть куцохвостий зайчик, так? А який хвостик у білочки? Пухнастий, рудий, красивий хвостик. Дітки, давайте спробуємо кожній тваринці домалювати її хвостик.
Подивіться, бачите, навіть підказка нам є, що в нас не вистачає на малюнку хвостиків, так? Хвіст відсутній. Переставили нам ось ці буквочки, і нам потрібно домалювати зайчикові і білочці хвостики. Будь ласка, напишіть слово «хвіст» у нижньому рядочку і спробуйте зайчику домалювати маленького, куценького пухнастого хвостика, а білочці гарного, красивого пухнастого. Скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішньому уроці яку букву ми вчилися писати? Так, сьогодні ми вчилися писати велику букву Х. Скажіть, діти, а навіщо нам взагалі потрібна велика буква? Велика буква потрібна для того, щоб писати слова, які необхідно писати з великої букви. Тобто початок речення, імена людей, клички тварин, прізвища людей, назви міст, річок і так далі. Оберіть, будь ласка, колір потрібної цеглинки, яка відповідає вашому настрою – зелений, жовтий чи червоний. А я дякую вам за вашу роботу, за вашу старанність і прощаюся з вами. До нових зустрічей!